Доброго вечора! Сьогодні ми у студії United Action TV і знаходимося на просторах креативного українського хабу. І ми сьогодні будемо говорити про те, що з'єднує людей у час, коли світ роз'єднаний. Про мистецтво, яке говорить і змушує говорити. В нашій студії сьогодні дуже цікаві люди, дуже активні, креативні, діяльні. Я б так сказала, якось так. Ярослав Биструшкін, мистецтвознавець, засновник Save Art in Ukraine.
Доброго дня.
Так, і Наталя Горбенко, засновниця і директор Ukrainian Art House in London.
Доброго дня.
Так, і також вони в своїй співпраці заснували, не заснували, а зробили, організували виставку, яка називається Strengths in Unity. And, так, не переходимо на <laughs> англійську мову. І сьогодні вони вам розкажуть, і ми говоритимемо про мистецтво, його вплив на формування суспільної думки і самоідентифікації та про людей, які їх презентують. Ярославе, ваш шлях – це шлях людини, яка роками творить культурні сенси. Від Лаври і Чайки Open Air до міжнародних арт-проєктів під час війни. Що стало поштовхом створити Save Art in Ukraine?
Дуже дякую за запрошення в першу чергу. Ви знаєте, я 2 роки в Лондоні. Для мене став величезний сюрприз, що в центрі Лондона існує українська студія, де розмовляють українською мовою, де створюють якісний, хороший продукт, креативний. І це дійсно для мене такий був і сюрприз, і великий подарунок. Тому що, ви знаєте, багато, багато років, це ж не тільки після повномасштабної війни 22-го року, багато років ми кажемо, що треба позиціонувати нашу країну, треба боротися в інформаційному просторі, треба боротися з тим, що йде від Кремля про нашу державу, то що про нашу культуру, про історію. Але як боротися? Тільки через медіа. Тобто я ще раз вам хочу сказати, що ви великі молодці, мені дуже приємно знаходитися в студії. Я сподіваюся, що це не останній раз. Дай Бог вам здоров'я і процвітання. Щодо проєктів, ви знаєте, ну, це ж є ті речі, які якби ми обираємо, а є, які тебе обирають. Я ніколи взагалі не планував, не думав щось там, знаєте, коли я був в Києві, коли я робив величезні заходи на Майдані Незалежності, і в галереях, і в музеях. Я ніколи не думав, що в Лондоні щось я буду робити, щось буде, якісь там проекти і так далі. І коли почалась війна, я був не в Україні. І перший рік це був рік абсолютно, як у багатьох, я впевнений, багатьох з нас, це був перший рік абсолютного шоку. Це ні про які